Майже, майже закінчив. Ой, фух, фух, нарешті.
Як вони взагалі могли нас вдарити? Мені тепер боляче.
Що, кого там вже знову побили, я не розумію.
Що тепер будемо робити?
А, це тут хтось кричить. Так, хлопці, привіт, а що у вас сталося?
О, Кавуне, привіт! Уявляєш собі, нас побили гопники.
Ого, нічого собі, а за що це вони вас побили?
Та просто так, ми їм не сподобались і вони нас побили.
А знаєте, чому вони вас побили? Ви просто, хлопці, знаєте, такі худесенькі, а також слабкі.
І що, через це нас треба бити?
Ні, я не це мав на увазі, я мав на увазі, що вам треба якось підкачатися, щоб у вас з'явилися м'язи.
Ти думаєш, це допоможе?
Та, звичайно, допоможе.
А не знаєш, де зараз можна підкачатися та стати сильним?
Ну, в мене там є один тренажер, але один тренажер вам точно не допоможе.
Так, Кавун, тоді нам потрібен якийсь спортзал, щоб займатися.
Спортзал, а це насправді цікава ідея, слухай.
Я радий, що вона тобі сподобалась, так що, побудуєш спортзал, а ми в тебе абонементи будемо купувати.
Так, я подумаю над цим. О, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, як ви вже зрозуміли, в мене з'явилася крута ідея, і сьогодні я взагалі хочу побудувати справжній спортзал у Майнкрафті. Я і сам в ньому буду качатися, і ще й хлопцям допоможу, та ще й грошей зароблю. Це буде мій такий, знаєте, бізнес. Ідея крута, але для цього потрібно дуже багато грошей, щоб купити там різні тренажери, щоб взагалі побудувати його. Ну і як ви розумієте, грошей, ось подивіться, в мене зовсім немає, просто нуль грошей. Але, друзі, ви мені можете допомогти побудувати спортзал. Все, що для цього треба, просто поставити лайк. Я серйозно, тому що один ваш лайк – це 1 гривня для мого спортзалу. Тому обов'язково зараз ставте лайк, в мене з'являться гроші, ми з вами побудуємо просто найкращий спортзал у Майнкрафті. Тому я вірю в вас, давайте, давайте, друзі, у вас це не займе більше 2 секунд, а ми побудуємо крутецький спортзал, ну як я і казав раніше. Ну і давайте подивимося, скільки грошей нам вдалося зібрати. І слухайте, друзі, начебто непогано ви можете сказати. А я вам скажу, що ні, тому що дивіться просто, які тут величезні ціни. Мені просто буде недостатньо цих грошей, ну взагалі. Мені треба приблизно стільки, але ще в 3 рази більше. Тому, друзі, давайте, якщо ви ще не встигли поставити лайк, обов'язково його поставте, щоб в мене з'явилося ще більше грошей і ми точно змогли привести спортзал до нормального стану, щоб ми його зробили дуже крутим, щоб туди приходили люди і могли стати качком. Тому давайте, друзі, я в вас вірю, ставте лайк, а також, до речі, не забувайте підписуватися на мій канал, тому що нові відео виходять просто кожен день і пропускати їх, звичайно, ну не дуже хочеться. А для цього треба, звичайно, підписатися. Тому робіть, друзі, все це, і ми зараз подивимося, скільки грошей ми вже зібрали, і будемо приступати до справи, тому що треба поспішати. А поспішати треба для того, щоб цих хлопців знову не побили гопники. Так, все, давайте дивитися, скільки в мене грошей. О, друзі, ну трішечки ще з'явилося, десь приблизно половина з'явилася. Так, і що в першу чергу потрібно, звичайно, для спортзала. Друзі, треба обов'язково зараз купити блоки, з яких ми будемо його будувати, а також купити тренажери, але я навіть не знаю, чи вистачить мені просто на всі тренажери. Давайте просто спробуємо їх купувати, а там вже будемо дивитися, вистачить чи все ж таки ні. Так, ось цих купимо два навіть. Так, давайте ось так от. І просто хлопчини, також, як і я, стануть справжніми качками, будуть такими, знаєте, друзі, великими. І до них вже точно ніхто підходити не буде, тому що просто будуть боятися. Так, слухайте, мені навіть вистачило грошей, тому давайте ще блоків трішечки купимо. І давайте купимо ще, ось бачите, тут є різні туалети, ванни, це також потрібно в спортзалі обов'язково. Тому що після того, як ти позаймався у спортзалі, тобі треба сходити в душ. Ну, я думаю, що все це зрозуміло. Шкафчики треба, звичайно, у нас буде роздягальня. Також давайте купимо трішечки столів, а також стільців. Ну, поки що вистачить, і навіть ще трішечки грошей залишилося. Добре, нехай вони вже в мене будуть. По розмірам він буде приблизно ось такий. Так, друзі, буде величезний. Подивіться, з яких я блоків буду його будувати. Зараз я, звичайно, роблю підлогу. Блоки дуже гарнесенькі. Так, як ви бачите, вони мені дуже подобаються, вони такі яскраві. І насправді так, це те, що потрібно, звичайно, для спортзалу. Тому в першу чергу давайте зробимо підлогу, потім поставимо з вами тренажери і потім вже будемо робити стіни. Так, стіни я буду робити в останню чергу, тому що мені на них треба просто дуже багато блоків, і я не впевнений, що мені вистачить навіть грошей, тому що бачите, скільки блоків просто я витрачаю зараз. А я ще навіть підлогу не добудував, тому грошей треба дійсно багато, і підлога — це взагалі перше, що треба зробити. А потім, я думаю, і хлопці підтягнуться, прийдуть до мене сюди займатися спортом, займатися в качалці, будуть гроші платити за абонементи, і таким чином ми вже назбираємо на повноцінну ось таку качалку. Тому що тих грошей, які ми з вами зібрали, на жаль, звичайно, не вистачить, але добре, друзі, назбираємо, все буде нормально і потім подивимося на наші результати. До речі, я вже майже закінчив підлогу, але, як ви бачите, блоків все ж таки не вистачило, треба ще трішечки докупити, але добре, це не проблема, тому давайте один, два, і бачите, грошей вже майже немає, а я ще навіть тут не все купив. Тому я і кажу, треба ще гроші назбирати, але добре, це, друзі, нюанси, це не проблема. Головне, щоб зараз цієї території нам вистачило для того, щоб, звичайно, тренажери всі тут змогли якось влізти. І я думаю, що начебто повинно влізти. Так, я думаю, що нормально буде. В нас не тільки спортзал буде, в нас, звичайно, буде туалет, душ і ще їдальня. Знаєте, навіщо їдальня потрібна?
в цьому нашому комплексі, в цьому нашому спортзалі. Насправді все дуже легко, тому що після тренування треба не тільки помитися, а ще й обов'язково поїсти, тому що тренування, друзі, а ви на них витрачаєте багато енергії, вам треба, звичайно, після них обов'язково поїсти. І на цьому, до речі, також будемо заробляти, друзі, <laughs> будемо заробляти з вами на їжі. Так, все, давайте ставити вже тренажери і взагалі дивитися, як вони виглядають, будемо на них займатися, і це буде ідеально. Ось у нас ось ці тренажери є. Ми зараз їх приблизно ось таким чином будемо ставити. Так, друзі, начебто нормально. Давайте ось так ще, ось так, ось так, штанги різні і так далі. Так, і нам вистачило місця, тому можемо ось ще одну бігову доріжку поставити. О, друзі, ну виглядає начебто нормально. Що ще треба в спортзалі? Звичайно, друзі, шафи треба поставити, щоб хлопці могли там перевдягатися і так далі. Тому давайте одразу їх приблизно ось так поставимо. Ну, тут буде 4 і десь приблизно ще ось тут давайте поставимо, десь ось тут. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, тут приблизно в нас буде туалет, і їдальню ще треба десь вмістити, навіть не знаю де. Ще більше спортзал я не хочу робити, тому що, друзі, самі розумієте, ну дуже-дуже-дуже велику, немає просто сенсу навіть робити. Та ще й складно взагалі її будувати, і в мене погана новина, друзі, гроші закінчилися, а блоків в мене мало. Так. Треба зараз піти до хлопців. Ей, хлопці, хлопці, слухайте, я там вже дещо побудував, можете займатися. Звичайно, там ще не все зроблено, але мені зараз потрібні гроші для того, щоб добудувати все.
Ти хочеш сказати, що ми вже можемо займатися?
Так, приходьте, давайте, я вас чекаю. Гроші, до речі, не забудьте, тому що вони мені дуже необхідні. Тому що, бачите, я хочу ще тут магнітофон купити, щоб, знаєте, в залі займатися під музику, ну, самі розумієте, а тут в нас буде вхід в спортзал. Думаю, місця нам вистачить, головне зараз грошенят ще трішечки заробити. Ось такий в нас бізнес, друзі, поки що виходить. Поки хлопці там займаються, ну давайте спробуємо цю штангу підняти і... Ех, та що ж таке, хтось знову приклеїв штанги. Так, а гантелі хтось приклеював, а ну давайте... Ех, та що ж таке? Якісь такі тренажери приклеєні, я не розумію. Хтось, напевно, пожартував, хоча я зрозумів, чому я не зміг підняти. Ну добре, все, давайте, давайте чекати хлопців.
Оце качалка, Кавун, ти сам її зробив.
Ну, звичайно, сам, до речі, що ви тут вже стоїте біля моїх тренажерів? А ну гроші платіть скоріше, давайте за абонементи. До речі, хочу вам запропонувати купити одразу на рік, щоб більше грошей мені заплатити.
Я куплю на місяць, тому що хочу просто для початку спробувати. А я готовий купити на рік.
Ну тоді гроші, гроші, де гроші? Я чекаю, давайте, хлопці, немає часу, ще потім наступні клієнти, ну, прийдуть сюди.
Все, ми тобі дали гроші, забирай, тепер не заважай займатися.
Добре, але ви точно займайтеся, а не балакайте мені тут. Так, давайте збираємо гроші. Ого, нічого собі. Слухайте, а цього мені буде навіть достатньо. Можливо, друзі, можливо.
До речі, давайте зараз купимо трішечки блоків. Так, сюди, сюди. І можна взагалі сюди всіх звати в цей спортзал, тому що займатися можна абсолютно всім. Неважливо навіть, знаєте, м'язи собі там накачувати чи ще щось. Можна ходити просто заради здоров'я, так, чому б і ні. Це також дуже-дуже треба нам. Це, як, знаєте, робити зарядку вранці. Звичайно, мало хто її робить, але ходити в спортзал точно треба. Так, і давайте робити вхід в нашу качалку. Так, зараз треба ось цей блок зламати, і вона в нас вся буде така білесенька, гарнесенька. Так, о, друзі, ось тут в нас буде вхід, і можна навіть ще один. Так, давайте ще один шкафчик поставимо. Так, ось цей зламаємо і поставимо десь ось тут. Тут 5 буде і тут 5 буде. Так, ну і тепер давайте вже приступати до наступного нашого етапу. Зараз треба зробити, друзі, стіни. Але я думаю, що я зараз це швидесенько зроблю. В мене ще є гроші, я хочу купити там ще різні речі. До речі, ще треба буде потім туалет зробити, ну самі розумієте. Щоб хлопці там не ходили в ліс, ну я думаю, ви розумієте це все. Так, стіни, до речі, майже закінчив, а потім вже будемо робити стелю. Так, скільки блоків є? О, блоків взагалі я нормально так прикупив. Можливо, навіть на стелю вистачить, хоча ні, на стелю навряд чи, але гроші є, тому можемо купувати у того продавця взагалі що завгодно. І, до речі, треба буде йому сказати, щоб він також до нас приходив займатися, тому що клієнти, друзі, мені 100% потрібні. Бачите, скільки в мене тут тренажерів, тому вистачить просто всім. Так, давайте, до речі, будемо запропонувати йому. Так, слухай, ти ж тут продавець, я бачу, тут продаєш різні там товари, різні тренажери, але сам не займаєшся, тому я пропоную тобі до нас в качалку піти займатися.
О, чудова ідея, після роботи обов'язково прийду.
Так, приходь і друзям ще обов'язково скажи, хай також приходять, а я зараз трішечки блоків куплю. Купимо, друзі, магнітофон обов'язково. Давайте ще купимо, так, стіл один, а також один стілець, і начебто поки що купив все, що треба. Ні, давайте ще один магнітофон, все, що треба для початку роботи цього спортзалу, тому що його можна робити все краще і краще. І, до речі, треба ще туалет зробити. Так, давайте одразу зробимо туалет, а потім вже будемо робити все інше. Так, дивіться, тут буде в нас ванна. Так, секунду, треба зламати. Ось тут приблизно її поставимо. Так, тут також у нас буде такий туалет. Так, тут можна буде помити руки. І так. Ой, це ж туалет, тут не можна буде мити руки. Ось тут можна буде помити руки. Так, начебто нормально. Так, і тепер робимо стіну. Ось таку, друзі, невеличку. Так, і тут в нас буде, звичайно, вхід в туалет. Давайте тут також з вами обов'язково зробимо стіни. Потім поставимо з вами двері. Так, ось тут зараз треба зламати. Слухайте, ну начебто така непогана виходить, як ви вважаєте. До речі, поки я тут все будую, друзі. Головне, що я хотів ще в початку вас запитати, а ви займаєтесь взагалі спортом? Напишіть обов'язково у коментарях, яким спортом ви займаєтесь. Ну, якщо ви, звичайно, займаєтесь, тому що Знаю, що багато з вас займаються там різним спортом, там хтось на футбол ходить, хтось ще щось. Багато всього насправді є, тому обов'язково напишіть у коментарях, а я потім, звичайно, обов'язково всі коментарі прочитаю, тому що мені цікаво це дізнатись. Якщо ви там, наприклад, боксом займаєтесь, напишіть там: "Кавун, я займаюсь боксом там 3 роки, я там перемагав чи не перемагав, не знаю, ну щось приблизно таке напишіть. І я почитаю, і також різні люди почитають, тому що це все цікаво. Звичайно, цікаво, як там хтось живе. І, до речі, друзі, все, що мені залишилося, дивіться, ось цю стінку доробити ось таким чином. Ну, я думаю, що це легко, тільки блоків трішечки не вистачає. І треба. Одного блока не вистачило, серйозно. <laughs> Навіть таке буває. Так, і до речі, я ж забув, я хотів ще стільці поставити. І столи. Так, давайте поставимо десь ось тут. О, друзі, просто ідеально все вмістилося. Подивіться, подивіться, просто ідеально. Оце я архітектор, друзі. Ну точно, якщо ви ще не поставили лайк, поставте лайк. Серйозно, це просто ідеально. До речі, ось цю шафу можемо навіть передвинути ось сюди. Так, о, просто, просто ідеально, друзі.
Кавун, а чому музика не грає? Так не цікаво займатися.
Ну, взагалі-то можна зі свою музику приходити і в навушниках її вмикати. Добре, дивіться, зараз все буде. Так, я ж купив два магнітофони, ви мене вже просто запутали з цією музикою. Так, один поставимо десь ось тут давайте, а другий взагалі в іншому кінці залу поставимо. О, ось тут, ось тут, все. І хай собі грає. Давайте навіть третій купимо, і потім з цих магнітофонів буде грати одна і та ж сама музика. Давайте, друзі, ось таким чином. І, до речі, ще одна в мене ідея для цього спортзала з'явилася, але зараз, друзі, почекайте. Спочатку треба, звичайно, ще купити блоків. Ух, скільки в мене грошей ще залишилося, друзі. Ну, можна сказати, що бізнес в нас такий непоганий вийшов. Так, давайте ось так от купимо багато-багато просто блоків, тому що зараз треба мені трішечки стелю добудувати, але дивіться, як я зараз це зроблю. 3, 2, 1 і останній блок, і все, друзі, начебто готово. Подивіться просто тепер на мою качалку, серйозно виглядає круто, так? Можемо, до речі, вікна десь зробити, наприклад, ось тут можна зробити, чи ось тут, наприклад. До речі, ось так вона виглядає, друзі, подивіться. І залишилось, насправді, є там деякі моменти, зараз я їх дороблю, і вона в нас буде вже ідеальна. Так, купив я, начебто все. Так, передивилися, все ок. Так, все ж таки вирішив, друзі, трішечки, трішечки зробити тут світла. О, як же це буде круто виглядати. Купив, як ви бачите, скла. Ну, гроші дозволяють, заробив на цих абонементах, ви мені допомогли. Так, і, до речі, забув ще двері придбати. Щоб, знаєте, точно було все нормально. О, двері в нас є. Так, звичайно, двері в туалет також треба зробити, куди ж без цього. І все, друзі.
Просто ідеально, як ви бачите, туалет є, їдальня є, можна тут сісти, поїсти, позайматися. Ну просто крутяк, не знаю, я задоволений, дуже сильно задоволений.
Кавун, ми вже тут годину займаємося, але ми ще не накачалися. Як це так?
І що, ви хочете сказати, що це я винний? Взагалі-то я ж кажу, після тренування треба поїсти, інакше у вас м'язи взагалі рости не будуть. Треба поїсти, знаєш, щось таке, не знаю, м'ясо там, наприклад, поїж, щоб точно м'язи в тебе виросли. Не знаю, там кашу ще якусь візьми. Ну, як маленький, серйозно, чому я повинен тобі все розповідати? Зайди в інтернет та подивись. А я, друзі, також хочу зараз трішечки позайматися, тому що, ну, самі розумієте, ух, прикольно, ні-ні-ні, краще спробую, знаєте, підняти все ж таки цю штангу. Опа, опа, так, взяв, взяв і поклав на місце. Ух, друзі, як же мені тут подобається, ще й музика грає, ну крутяк, крутяк, серйозно.
А скільки треба взагалі їсти?
Ну зараз позаймаюсь і побачиш, скільки треба їсти. Так, друзі, зараз позаймаюся і все і вам, і їм розповім. Фух, позаймався. О, втомився, втомився, серйозно, друзі, втомився, просто немає сил, і це правильно, після тренування у вас і не повинні бути сили, тому що ми зараз робимо? Ми беремо м'ясо, так, давайте кладемо його ось сюди, а також ще ось сюди, так, не можу поставити чомусь. Добре, добре, давайте поставимо десь поруч, можливо, ось тут. О, хлопці, дивіться, скільки ви повинні з'їсти після тренування, бачите, бачите, скільки тут всього?
Ого, так це багато.
Ну так а м'язи ж повинні рости, а для цього треба їсти, тому зараз поїмо і самі побачите результат. Ох, щось навіть переїв, так, серйозно, щось навіть переїв, аж поганесенько стало. Коли переїдаєш, таке буває частенько.
Ого, подивись на кавуна.
Ви про що там взагалі кажете? А ну-ка, ого, ого, друзі, та я тепер не кавун, я тепер машина кавун. Подивіться на цих хлопців і на мене, оце я крутий. Бачите, тільки правильна їжа, правильні тренування і все, і у вас буде все ідеально. І воду, до речі, чого не взяли сьогодні, щоб з водою в наступний раз прийшли. Воду також треба пити на тренуванні. Не знаю, там хоча б літр треба точно випити, тому що, самі розумієте, у вас втома, вам треба водичку пити, ну і так далі. О, я просто таке геніальне придумав, така ідея, друзі. Я знаєте що, це ж моя качалка, я на цьому заробляю гроші на абонементах і так далі, а я ще можу бути тренером і ще й на цьому заробляти, робити спеціальні тренування для кожного. Так, спеціальні тренування такі, де я буду вчити там, знаєте, ось цих хлопців займатися, можливо, ще там хтось до мене прийде. Хлопці, дівчата, приходьте, будете займатися, буду вас навчати, і все у вас буде точно ідеально, буду там допомагати. І, до речі, тебе, продавець, я також чекаю, подивись, хочеш бути таким, тому качайся обов'язково.
Ого, нічого собі, ну так, Скоро-скоро прийду точно.
Ну давай, давай, чекаю, чекаю, друзі. Бізнес в нас вийшов. Дякую всім тим, хто допоміг мені. Я це ціную. Не забувайте писати у коментарях, яким спортом ви займаєтесь. Потім почитаємо, подивимося, поспілкуємося і так далі. Ну а зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.